Всім привіт! Я раніше показувала альбу, але її не характеризувала. А сьогодні хочу показати більш детально. Ось яка ягода, ось які вареники величезні, ось які вони лежать. Це перша річка, яка саджена з стаканів, але саджена уже у кінці вересня. Ось такі ягодки. Ось такі. Ну, я думаю, ви бачите, яка моя рука і яка ягода. Ягода величезна, особливо на першорічки, дуже велика ягода. І у альби є такий один недостаток. Треба, щоб вона достигла, ось так, вона повинна блистіти. Повинна вона блистіти. Ну, зараз камера, звичайно, не передає. Ось така вона сочна, дуже сочна. Якщо ж її зірвати не стиглу, особливо, якщо ще й носик зелений, то вона взагалі не добра, не смачна. Треба дати їй вистигнути, щоб вона почала ось так блистіть. Тоді вона смачна. В неї вже майже зовсім нема кислиночка. Десь там далеко-далеко маленька. Але трошки є кислиночка, тому що, ну, ви ж знаєте, що була холодна погода, не було сонечка, але ягодка смачна. Особливо мені подобається перша річка, тому що таких ягід виростить у другорічки важкувато. Ось на цілу долоню ягода. І це ще не вершина айсбергу. Є ще більше. А ця взагалі солодка. Що значить вона вистигла? Чоловік мені говорив, давай рвать і їхати на ринок уже. А я все його здержувала, нехай достигне. І правильно зробила. Ось така вона сочна. Сок так і тече з неї. Ось. Бачите? Дуже смачна ягодка. Якщо її вирощувати правильно. Звичайно, буває, не терпиться і ми вириваємо і зелену ягодку, але ж треба.
Почекати, поки вона вистигне. Тоді вона смачна. Ну, така альба. Альба в мене на першому місці по урожайності, поки що на першому місці. Показуй. О! <laughs> Дядько стоїть, указує, собирайте клубнику.
Ні, це ящур, этот, дракон ще, знаєш, доисторический.
Да?
Ага. Дракон. О, похоже на вот так вот, бачиш?
Боже мой.
Ну ти ж одну показав, а другу покажи.
А отак от. Ага, от, обидві.
О!
О, нічого собі.
<laughs> Растопырки такі пальці в різні сторони.
Сьогодні самі шедеври.
Да.
Покажи,
Не спів.
Завтра збираємося на ринок, на базар, на північний. Ось така полуничка в порівнянні із яйцем куриним. Як я говорю, альба як курині яйця, але <laughs> є набагато більші екземпляри. Зібрали 35 кілограм. Збирали небагато, бо завтра п'ятниця, будемо більше збирати на суботу і неділю. Тож, всім гарного вечора, до побачення. А нам гарного дня і гарних торгів.